Друзі, рекламщики, всіх вітаю на нашому каналі. Хотів показати одну цікаву роботу. Ось як вона виглядає, Нова пошта. Попросив клієнт її відремонтувати. І от хлопці зняли зараз задню частину акрилу від композиту. Ну, вона просто відійшла, щоб ви розуміли. Ну, найцікавіше було те, що тут ще вони поставили скотч. Ось тут є. І приклеїли оракальчиком. Отак от по периметру. І оця частинка задня, слово "Нова пошта" так само було зроблено. Ось. Я, чесно кажучи, такого ще не бачив, щоб оракальчиком прикріпляли його. То все так було. Думаю, може, якась нова технологія є, а може, хтось і впізнає себе. Ну, є ще один цікавий момент в новій почті. Це отой овальчик. Там. То все було дуже цікаво. Ну, це не знаю, можливо, це приклад, як робити не потрібно в такому випадку. Так що такі от справи, друзі.